Для вас роз'яснюю, що дана справа слухається Довгинцівським районним судом в складі головуючого судді Ткаченко при секретарі Мариненко за участю прокурора Бойка, обвинуваченого Кравченка, захисника Антоненко. І іншим учасникам роз'яснюю, що сьогодні змінився секретар судового засідання, замість секретаря Андрійченка бере участь секретар Мариненко. Прокурор, з вашого боку будуть відводи секретарю?
Шановний суд, відводів немає.
З вашого боку відводи секретарю?
Ні, ваша честь.
Немає, ваша честь, відводів.
З вашого боку складу суду немає.
Немає.
У вас, я так розумію, ще є один захисник. У вас по цій справі у вас буде лише один захисник, чи як?
Так, зараз так, тому що через кризу в Європі Європейський фонд не може оплачувати.
Ну, тобто ви слухаємо справу за присутності одного захисника Антоненка.
Так, ваша честь.
Ваші права вам в судовому засіданні відомі. Ви до нас уже так часто ходите, думаю, відомі.
Так.
Нема необхідності пояснювати.
Завдяки суддям прокурору.
Так, і 29 листопада 2022 року в судовому засіданні при розгляді кримінального провадження вами, Кравченко, було заявлено відвід судді. Ну, я так розумію, в усному порядку надали нам журнал судового засідання з диском, то обґрунтуйте, чому саме і які ваші підстави.
Ваша честь, мої підстави подання саме відвіду цього разу судді Середньої, це була пропозиція шановного прокурора про те, що він почув, що я сказав, що я вважаю, що суддя в даному випадку налаштована, ну, незалежно по порівнянні до мене, вона дуже часто відхиляє клопотання. Я, в принципі, всі свої дії роблю на сприйнятті свого життя і досвіду. А мій досвід показує те, що вона, як суддя Бардін, котрий мене осудив, це було скасовано навіть на тих підставах, котрі в залі суду не розглядалися, але дуже в ухвалі суду аргументи на це вказані. Чи як суддя Вікторович, вона теж була налаштована дати мені вирок.
Та так само вона нам умудрилась мене навіть осудити по тій статті, в котрій вийшли строки давності. А так само і суддя Середня на протязі всього судового розгляду, від самого початку, як вона намагалась на мене тиснути, щоб я не проводив відеофіксацію засідання, так і потім відхиляючи багато різних клопотань. В даному випадку вона відхилила клопотання, котре стосувалося з'ясування обставин на місці розгляду епізоду, котрий стався 2019 року, 1 вересня, коли слідчо-оперативна група приїхала. Епізод цей був повністю сфальсифікований слідчими по наказу Гоптарєва, по проханню Вілкула, тоді міського голови. Це все давня історія, вона висвітлюється і в ЗМІ, і так про неї багато окремо люди знають, але суду це не важливо. Суду важливо лише те, що написали слідчі і прокурори в матеріалах слідства. Але питання в тому, що матеріали слідства, вони є проведені з порушеннями, а вони проводились однобоко. І якраз момент встановлення оцих от процесуальних моментів, коли я задавав питання слідчому, суддя їх знімала. Тобто, по факту, вона не дала задати ті запитання, завдяки котрому ми викликали слідчого. Так само вона відхилила клопотання на виклик слідчого, котрий безпосередньо вів цю справу, котрий безпосередньо мені казав, в очі не дивилась, сказав: вибачте, у мене тут інша думка, я так ще справу ніколи не розглядала, але Гоптарєв наказав так писати. Суддя відмовила навіть в цьому. А питання в тому, що по матеріалам справи, навіть якщо ми дивимося, там є, грубо кажучи, група осіб, з самого початку є встановлено, і я, як потерпіла особа, котра на самому початку написала заяву, поїхав в райвідділ, взяв корішок на ЗМЕ, прийшов ЗМЕ, і лише я став учасником процесу досудового розслідування не по моїй заяві, де на мене напали, а по заяві, де нібито я напав. І саме в цій заяві було з першого дня відомо, хто є підозрювана особа, але всі слідчі дії проводились без неї. Крім того, в матеріалах справи є багато підстав вважати, що на місці злочину були ще інші особи, але слідство не проводило встановлення фактів, хто ці особи, тому що вигідно було Антона Кравченка зробити винним. Ну і ніяке слідство не потрібно було. Коли я прийшов до слідчого судді, перший раз до слідчого Довгинцівського Райвідділ. Вона мені одразу всунула підозру і одразу обвинувальний акт. Каже, ну, все одно там нічого не зміниться. Я, базуючись на свій досвід, скільки разів ми це не оскаржували, щоб не затягувати час, сказав: окей, давайте будемо розбиратися в суді, тому що досвід показує, що з 2014 року ми хоч і судову систему трохи змінюємо, і правоохоронну систему, але все недосконало, все ще на шляху, ми ще досі схожі на радянську міліцію, на радянський суд, але з часом ми це виправимо. У мене все.
Ну, я хочу уточнити в даному випадку і додати до того, що сказав мій підзахисний. В даному випадку я вважаю, що якщо під час судового розгляду суд встановлює порушення Кримінального кодексу України, суд повинен, скажімо так, винести відповідну ухвалу і звернутися до відповідних органів, щоб вони розібралися стосовно того порушення закону, яке відбувалося під час судового засідання. Наприклад, по відео було видно, що поліцейські порушили Кримінально-процесуальний кодекс. В частності, це те, що поліцейський сфотографував особу, яку він вважав, що вона скоїла злочин. Далі іншому поліцейському передав на фото. Далі цей поліцейський зі свого мобільного телефону показав потерпілому єдине фото, не декілька фото, а єдине фото. І потерпілий сказав, що начебто це він. Тобто в даному випадку це відбулося порушення Кримінально-процесуального кодексу, але суддя на це не звернула увагу. Це перше. По-друге, скажімо так, я хочу звернути увагу на те, що коли була викликана слідча, яка виїжджала слідча оперативна група на місце подій, які відбувалися, вона сказала, що вона нічого не пам'ятає. В даному випадку можливо було дати їй матеріали, ті, що вона складала, мається на увазі протокол виїзду, що вона згадала стосовно того, що відбувалося. Але, скажімо так, цього не було зроблено. Далі, скажімо так, порушення КПК, яке теж відбулося, я на що не звернула увагу суддя, це те, що під час відповідності до КПК, якщо особа потерпіла вказує на іншу особу, яка за його, скажімо так, він вважає, що вона скоїла відносно нього кримінальний злочин, то слідча повинна була затримати. Але слідча, наприклад, мого підзахисного не затримала. В даному випадку я задавав питання, тобто, чому це відбулося? Тому що вона, в неї якісь сумніви виникли стосовно того, що каже потерпілий, а потерпілий до цього вказував на іншу особу.
А потім, скажімо так, він другий раз сказав вже на мого підзахисного. Тобто в даному випадку слідчий порушила закон, в даному випадку, тобто не затримала мого підзахисного, чи навпаки, скажімо так, в неї виникли сумніви, і стосовно цього вона не затримала мого підзахисного, а це свідчить якраз на користь мого підзахисного. Але в даному випадку це теж пройшло взагалі мимо суду і мимо всього. Тому в даному випадку, скажімо так, я роблю висновки, що є деяка упередженість судді стосовно розгляду даної справи. І якраз ці два моменти, на які суд не звернув увагу, і які я вважаю, що він повинен був звернути увагу і звернутися до ДБР стосовно того, щоб ДБР провів розслідування. Це не відбулося і не відбувається. Тому в даному випадку я прошу, щоб був інший суддя, який більш, скажімо так, детально і менш упереджено все ж таки розгляне цю справу і винесе єдине правильне рішення по цій справі. Все.
Вам слово.
Шановний суд, хотів уточнити, так як обвинувачений сказав, що це була моя пропозиція про заявлення відводу, я лише в судовому засіданні уточнював, яка позиція сторони захисту, так як сторона захисту говорила про те, що вона не довіряє судді. Тому я уточнив, що або ви заявляєте відвід, або скажіть, в чому саме ви не довіряєте. Стосовно самого відводу, шановний суд, на розсуд суду, ну, сторона захисту, я вважаю, що не обґрунтована, ну, не обґрунтувала саме, в чому саме заінтересованість судді, а рішення, чи відвід, чи ні, це вже на розсуд суду.
Суд удаляється в дорадчу кімнату.